Усім привіт! Ми рухаємось на Лондон, канадський Лондон. Подивіться, в яку красу нас сьогодні поселили.
Red Label, це зразу, блядь. Просто що нациста розстріляли, блядь.
Так живуть українці в Канаді. <laughs> Подивіться, яка краса. Вау! Сьогодні в нас дуже цікавий день. Сьогодні ми виступаємо у Лондоні, Канада. І власник хати, в якій ми живемо, хоче провести нам дуже цікаву екскурсію. Як ви думаєте, що це за завод? Микола, куди ми прийшли?
Хто? Дивіться, це фабрика по вирощуванню канабіса. Ну, канабіса, це трава, всі знають.
Канабіса.
Е, в Канаді повний легалайз, тобто вже три роки як існує дозвіл вживання, розповсюдження, продажу і тому подібне. Ми зараз на такому от заводі будемо бачити, як відбувається процес. Він, до, до речі, дуже складний, я знаю, повірте мені. Е, вот. І е, ми будемо бачити від початку, напевно, там з перших етапів росту вже до збору самої продукції. Тому go!
Рухаємось. Та є пан Володимир, власник хати, в якій ми сьогодні живемо, ресторану, який нас дуже смачно пригощав, і він же ж власник оцього дуже цікавого закладу. Тому зараз я подивимося. Що, Тетяно, ти...
Та, ой. Я в шоці, що я ніколи не, я ніколи не була готова, що я таке побачу.
Ти в очікуванні? Ти в очікуванні.
А люди як зараз будуть думати, що ж це таке?
Я думаю, вони цього не бачили сто процентів.
Що ж це таке?
Всі записуємося на вході.
А мене...
Дивіться, як ми виглядаємо.
Я за...
Це просто розрив. Я, мені здається, зразу, я казала тільки що серіал «Во всі тяжкі».
Заходимо. Це рахується фабрика. Фабрика. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Фабрика мрій.
Ого. Ого. Ва.
Hello?
Ну показуйте вже.
Дивіться, як там. <laughs> Я думаю, ви зараз будете в легкому шоці. Дивіться. Як вам? І це ще, це ще маленькі кущики. Там
Я навіть, я думав, що це, знаєте, є в Україні такі е, е, Як вони називаються? Де можна прийти, купити собі саджанець, знаєш, додому привезти, як тую посадити коло хати, щоб було, але ні, тут все дуже серйозно на законодавчому рівні, тут всюди є камери, де контролюючі органи, не просто хтось собі, а контролюючі органи спостерігають, щоб звідси не було ніяких несанкціонованих виносів, викурів і, і тут, якщо я зараз шишечку собі покладу в кишеню, все.
Мені здається, ти і так вже надихався.
Але то не моє. Не моє. То я би садив, продавав.
Що, що, що?
Ні, мається на увазі на, такому, та, на, ну, якби, якби легалізували, садив, продавав.
А, на Але дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Дуже цікаво. Микола. Це твій, це твій paradise, Микола.
Канабіс.
Які руками не
І це просто подивіться, які масштаби цього всього. Зараз нам покажуть, як
не заходити.
Пабло Ескобари місцеві.
Да, хуя.
Це якось інакше, так?
Тут стрижуть, тут стрижуть.
Це типа барбершоп. Типа канабічний, канабічний барбершоп.
Different rooms, are they different sorts?
Different cultivars, yes, yeah. Uh, we're in the process of bringing in new genetics. Genetics.
Дякуємо за екскурсію! Ми прибули. Зараз покажу вам наш сьогоднішній зал у Лондоні. Мі, мі, мі. Я виступив, було дуже важко, але мене підтримали на всі сто. Дякую, Лондон, дякую українцям в Лондоні. Дякую. У нас післяконцертна бухгалтерія в місті Лондон.
Бухгалтер.
Так.
Вже забув. триста сімдесят два, да, триста сімдесят два і двадцять гривень.
Є, baby. І це означає, що ми сьогодні зібрали одинадцять тисяч сімсот тридцять два канадських долари.
Це круто.
Дякуємо, Лондон.
Дякую вам. Муа.
Друге місце після Реджайни.
Друге місце після Редж- Реджайна. Молодець, Лондон. Молодець.
Сьогодні у Лондоні я вирішив не йти на післяконцертну фотосесію, адже відчуваю, що можу бути загрозою для вашого здоров'я, тому вибачайте мене. Але це означає, що наступного разу ми точно побачимось, наступного разу ми точно сфотографуємося. Тому до зустрічі і бережіть здоров'я. Це саме важливе.
Ви знаєте, я тут є саме довше від всіх тут, я вже тут тридцять три роки в Канаді. І в нас дуже багато було різних груп, із Тернополя, і, ну, зі всіх, зі всіх регіонів. Як повстала Україна, дуже багато приїжджало. Спали, я вам скажу так, у мене в хаті по дванадцять людей покотом спало на землі, на всьому, де тільки можна було. То була така радість, все. І пізніше трошки то ослабло вже все. Але нам сьогодні дуже приємно, дуже приємно. Ви знаєте, я говорю, і мені від радості і мороз іде по мені, і мені настільки приємно і гарно, що ви до нас завітали, що ви нас сьогодні відвідали, що ви нас включили в свій список. Я знаю, це не так легко це включити, у нас є програма спеціальна, так? Але нам дуже приємно. І я хочу подякувати, я так само трошки зв'язана з Тернополем, бо мій дідусь був священник, декан на Тернопільщині, і його син один був священник на Тернопільщині, так що ми там пов'язані також з тим. І я вам від імені Конгресу, я голова я Конгресу українців тут у Лондоні, і від імені Конгресу українців, тобто від нашої всієї громади, бо Конгрес українців це, це є вся українська громада. Я вам складаю щиру-щиру подяку за те, що ви приїхали, за вас, за ваш прекрасний талант. Цей талант, ви люди талановиті, у вас настільки гарно продумана ця програма сьогодні була, який, як ви вміли дух піднести в людей, ви бачили, який був ажіотаж. Ви знаєте, я вже давно такого не бачила. У нас, ну, були гарні колективи, було все дуже гарно, ну, сьогодні це було щось надзвичайно.
Звичайно, ми сьогодні всі е, молимося і прагнемо перемоги. І я думаю, що такими зусиллями, як відгукуються люди в містах Канади, так як відгукнулися ви, самі написали, самі прийняли нас тут безкоштовно, е, долучилися в аукціоні. Такими кроками <clears throat> всі разом ми обов'язково цю перемогу е, здобудемо. І хлопці з З С У е, заслужили, щоб мати все найкраще. І ми для того робимо все можливе. Дякуємо всім вам. Слава Україні!
Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Шануємося, ми голова.
Ну, ми
І це він не п'є.
<laughs>